Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні двадцять п'яте червня, і ми чуємо слово з п'ятнадцятого розділу книги Буття, слово, яке нам покаже Авраама, який знаходиться в якомусь важкому становищі. Одночасно ми бачимо реакцію Бога, як Бог на це реагує. Після цих, тими днями було таке слово Господнє до Авраама у видінні. Не бійся, Аврааме, я тобі щит. Якщо слово Господнє було до, до Авраама «не бійся», означає, що Авраам переживає якусь важку ситуацію, якусь скрутну ситуацію. Є такі стани в нашому житті, коли ми не розуміємо, що з нами відбувається. Звичайно, Авраам має певні якби причини, щоб сумніватися в Богові. Тому що Бог йому сказав раніше, в тринадцятому розділі, читаємо, що твоє потомство буде так численне, як, як пісок, зернятка піску на землі. Ну, гарна обітниця, але Авраам старіє, а сина нема. І тому Авраам каже Богові навіть: «Мій владико, Господи, що даси мені? Я ходжу бездітним, і господарем дому мого стане Елієзер з Дамаску». А Бог, якби не чуючи цього, каже: глянь же на небо і злічи зорі, коли можеш їх злічити. І сказав до нього: таке буде твоє потомство. Повірив Авраам Господу, і він зарахував йому це за праведність. То в нашому житті можуть бути такі ситуації, коли ми не довіряємо Божим обітницям, тому що вони зараз не здійснюються, ми вже хочемо зараз. Бог має час. Так як ця війна, ми молимось про мир, і, Боже, ми вже три роки молимось про мир, просимо, а миру нема. Мир буде, він буде завжди. Таке Боже провидіння має час, але крім того теж Бог бачить впертість людських сердець. Остаточно Бог завжди перемагає. Але буває так, що часом це таємниця, чому таке, часом людська впертість. Так що, що не завжди ці обітниці здійснюються. Але важливе є те, що Бог каже: не бійся, Аврааме, я твій щит. Це чудово, якщо Бог є нашим захисником, нашим щитом, то все, все буде добре. І Бог каже: я хочу укласти з тобою е, союз. Союз – це дуже важлива тема в Біблії. Бо, в принципі, все, що ми чуємо в Старому Завіті і в Новому Ісусі Христі, Бог хоче укласти з нами союз. Єврейське слово «беріт» Це прояв таких особ- особливих відносин, можна сказати, дружби навіть. Має спільний корінь словом бірту, це узи, зв'язати щось, не? Тобто союз ми себе зв'язуємо. Не? І мова йде про якусь приязнь, про якісь такі відносини, які нас прив'язали би до Господа. І Бог хоче з нами укласти такий союз. Знаєте, ми можемо такий союз укласти тільки з тим, кому ми довіряємо. Приходить хтось незнайомий, каже, хочу тобі подарувати, не знаю, великий будинок. Якщо ми не знаємо цієї людини, ми розуміємо, що це якась, може бути, насмішка, що щось несерйозне. Да. Ми кажемо, а де цей будинок? Ну, знаєш, він е, далеко дуже, зараз ти не можеш його побачити. Не? Але, але колись його побачиш. І будинок, як ти приготував, звичайно, ми б не повірили. А якщо це каже друг, якому, якому ми довіряємо, він каже, я тобі хочу подарувати цей будинок, ти ж його не бачив навіть, але він є, і, і, і ну, просто він твій. Ми віримо, ми вже вдячні, ми дякуємо, хоча ми його не бачили, ми вже знаємо, що він правдомовець. І таким теж є Бог. Тож є певні умови цього союзу, певний, може, обряд навіть так сказати, не? Тобто, як назовні так справляється, так як в нашому житті, це ж союз з Богом теж його помітно. Християни себе поводять як діти цього союзу. Цей обряд полягав на тому, що брали тваринок, розтинали їх на половинку і клали на дорозі. Наступно ці, як укладали цей союз, вони проходили поміж тими розтятими половинами цих тварин. І вони декларували, якщо ми порушимо цей союз, хай е, е, буде знищене моє життя, можеш мене вбити, можеш мене так розтяти, як цю половинку цієї тварини. Тому що я не дотримався умов, не дотримав умов цього союзу. І дійсно, бачимо, Авраам все приготував, вже вечір прийшов, вечір час випробування, а чи це теж час інтимних відносин, час гарний, закохані, як правило, по вечорам зустрічаються. Запрошуємо друзів на вечеру. Вечера триває іноді довше трохи, ми спілкуємося, розмовляємо. Авраам теж чекає вже Сонце заходить. Ні? І читаємо, що злетілись хижі птахи на, на ці трупи, але Авраам прогнав їх. Ці хижі птахи ці є символом демонів, злих духів, які приходять до нас, коли ми хочемо з Богом укласти союз, коли хочемо, наприклад, молитися. Напевно, маєте такий досвід. Якщо ви запланували, що ввечері буде у вас більше час на молитву і читання Біблії, зразу якісь хижаки прилітають, відволікають вас від молитви, від Біблії. Цікавий фільм. Людина прийшла, <laughs> хтось хоче поспілкуватися, зателефонував люди і так далі. І все здається, що дуже-дуже важливо, і, ну, Боже, прости, я просто дуже зайнятий. І це таке запрошення для нас, щоб теж задуматись, серйозно. Цих хижаків, вони постійно є в нашому житті. Коли Ісус коментує притчу про м- зерно, то Він так каже: до кожного, хто, хто чує слово царства, його не розуміє, приходить лукавий, викрадає те, що посіяне в його серці. Це той, хто би сприйняв насіння край дороги. Не? Приходить лукавий і викрадає щось, ні? Так, ці хижаки. Вони ж викрадають, ні? Так. Ці демони. Слово Боже хочуть нам е- забрати. І ми чуємо, що коли вже зайшло сонце, стало дуже темно, аж ось е, димуюче вогнище і світич полум'яний пройшли між розп'ятими частинами. Того дня уклав Господь союз з Авраамом. Те, що мене завжди шокує в цьому, знаєте, в цьому союзі, що Бог пройшов поміж цими половинками тих тварин, а Авраам не пройшов. Чому? Авраам зрозумів, що він навіть не в змозі дотриматись правил цього союзу, а Бог не боїться. Бог правдомовець, і Він з нами серйозно уклав союз. І Бог каже, якщо я не дотримаю правил цього союзу, можеш мене вбити. Ми вбили Ісуса, але не тому, що Він не дотримався правил цього союзу, і що Він наш гріх взяв на себе. Там, де ми повинні бути, Він взяв цю смерть на себе, щоб ми могли відновити цей союз. Слухайте, це неймовірне, але Бог нам дав новий шанс в Ісусі Христі, відкрив для нас небо, ми спасені.
О, як же ми щасливі, що для нас саме є ця обітниця. Тому радійте сьогодні, прославляйте Бога і будьте вірні цьому союзі, який ми уклали вже в Новому Завіті, в Ісусі Христі. Бог неймовірний, Бог дуже добрий. Слава Ісусу Христу!